Ми виконали всі передбачені законом формальності по наданню допомоги по затриманню і виконали ухвалу суду. Якщо будуть інші ухвали суду, але ухвали суду, без ухвал суду нікого затримати не буду. Вони теж будуть виконані. Я вам зразу говорю. А що стосується, що інкримінують, я не знаю, так само, як і ви, матеріалів кримінального провадження. Чи це події біля К М Д А, чи це події на Банковій, я не можу вам цього пояснити, тому що я не володію інформацією.
Тобто ви просто вашою основною завданням було виконати цей наказ, так? Я правильно розумію?
Не наказ.
Рішення суду, ухвалу суду.
Ухвалу суду. Так, є ухвала суду, в котрій чітко прописано, що доручити виконання таким-то, таким-то, таким-то.
Зрозуміло. Добре, е, значить, будь ласка, ще таке запитання. Куди нам звертатися за, тобто, можливо, на якусь апеляцію, чи я не, не знаю, нас я особисто не правотою.
З приводу апеляції треба, щоб адвокат звернувся на рішення Шевченківського суду до апеляційного суду міста Києва.
Апеляційний суд міста Києва.
Так. Якщо у вас є претензії з приводу того, що били чи не били, я вам зразу говорю, не били. Цьому є певні відеодокументи, котрі я надам при перевірці прокуратури, якщо це буде необхідно. Це перший момент. Другий момент. Міліція Львівщини не порушила закон. Вона виконала ухвалу суду. Ви мене закликаєте з одного боку до підтримання громадського порядку, дотримання законності на території Львівщини. Сьогодні мені журналісти задають провокативні питання, а чи будуть комусь щось підкидати чи закидати? Я говорю, не буду. За час мого перебування в посаді нічого не підкидали, підкидати не буду. Тиснути на мене за те, що я виконав ухвалу суду, не треба. Я не коментую ухвалу суду. Я її виконую, як мені передбачив законодавець. Хороші закони, добрі закони, гірші закони. Я їх всі чітко виконую. Якщо мені пред'явите претензії, що я не виконую ці закони, будь ласка, нема, не бачу ні одної проблеми.